Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого найкращого. Знімаю ціпок. Це буде останній відеоролик, в якому вони будуть присутні. Тому що за ними вже їдуть, і вони переїдуть в нове господарство і будуть тішити нових власників своєю красою і, надію, що своєю гарною продуктивністю. Якість у ціпок гарненька. Ось дивіться, які гарні чубчики, які гарні борідки. Тут вони получилися із трьох різних господарств, так що можна залишати спокійно півників і курочок і в подальшому отримувати від них гарних курчаток. Я вже їм тут і не перестеляв, бо їх мають забрати, вже так їх заберуть, тоді коробочки складемо на місце і будемо очікувати наступних ціпок у 25-му році. Ось такі гарненькі пушинки курчаток китайської пухової курки. Шукають яйце варене, думаю, що я їм зараз буду давати. А яйця вареного сьогодні я їм уже не давав. Поїдуть додому і там їх уже хай годують. І кашами, і яйцями, і чим захочуть. Ось так вони в мене тут росли. Ось така коробка велика. Зверху лампочка, накриті склом. Стоять під лежанкою. Лежанка тепленька, бо плита горить. Навіть якщо немає світла, то в них тут все гуд. Такі красотуньки. А ось це ще зараз будемо робити з вами розпаковку. Звичайно, я вже сюди зазирнув. Нічого тут не доставав. Вчора ходив в центр, прийшла смс-ка, що прийшла посилка. Ну і думаю, заодно піду куплю хлібинку. Песикові нашому куплю кісточок і заберу посилочку. Ось така коробочка. Думаю, що ж там таке? Воно ж, знаєте, любопитство розпирає. Зайшов в магазин за хлібом і кісточками, відкрив, подивився. Нашій киці смачнющі подаруночки.
А мені ось такий гарнющий часник на посадку. Уже навіть зубчики, щоб швидше можна було посадити. Вже пускає оці корінчики. Потрібно вже швидше садити, а я ще ніяк не можу добратися, щоб приготувати місце для посадки. Ось так ви мене всі любите і не даєте мені сидіти на місці, щоб мої кістки не залежувалися. Ой, щоб я мав чим зайнятися. Тому за часничок я дуже дякую. Часник дуже гарний, зубчики дуже великі. Напевно, більше кілограма, кілограма два. Ось такий гарний пакуночок. Тому треба бігти готувати місце і вже нарешті висаджувати часники і цибулі, бо скоро буде зима. Два моїх найголовніших помічника, вони вже поснідали, в них вже все гаразд. Вже можна собі спати. Я їм тут уже їхнє покривало витрусив, перестелив їм. В них тут все добре, каштанчик тепер на одному місці, карамелька на іншому. Ще вони вміють, коли мене немає в будинку, заскочити на мій диван і там собі відпочивати. Знають, що про них говорить. Треба ж попозувати трішки, да? Замість того, щоб йти готувати місце під часник, то ми тут валяємось. Наїлись, напились і можна валятись. Так що йдемо далі. В будинку така в нас обстановка, плита горить, курчатка гріються. Ось ці два співмешканця нормально тут себе відчувають. Подаруночок приїхав, а я йду далі. А що в нас далі? А далі в мене ще є великий фронт роботи. Так, ви сидите, зараз мають вимкнути світло. Взуваємо свої мешти і йдемо до роботи. Фронт роботи тут в мене якось не змінюється. Я тут прибираю, прибираю і доприбиратися ніяк не можу. Одне прибираю, друге закидаю. На вулиці такий холодний якийсь вітер нестерпний. Така якась мряка. Погода не дуже подобається. Так, ну тут уже трішки прибрано. Кури тут уже починають підгрібати, загрібати. Залишилося скло тільки ще забрати. І отут ящик железячками переставити.
Ну і позагрібати ось це, там ще ящичок з плиткою ось це стоїть. Позагрібати також його десь пристроїти. Ну і вже тут буде набагато ж більше місця, ніж тут стояли ці срачі, телевізори, оці бутилки, банки, склянки, якісь купа якогось пластику непотрібного. Ну, вже я з цим трішечки справився. Але маю собі нове завдання. Ось це ще треба викинути. Маю собі нове завдання. Нове завдання моє заключається в тому, що лежать стовпчики. Ой. Ой. І викопані вже ямки. Одна, друга, третя і ось там четверта. Ці стовпчики треба сюди закопати, тому що біля цих стовпчиків потрібно дещо посадити. Як ви думаєте, що тут має рости? Рости тут буде дуже цікава рослина, якій треба зробити опору, і вона буде на цій опорі триматися. А тут я знову позакидав сміттям. І треба ще повизбирувати оці камінчики, попідкидати їх ось туди наверх. Верх оцей також засадиться чимось цікавим, і тут не буде ось такої некрасивої зони. Думаю, якщо десь Бог доживемо до весни і все буде добре, буде мир і спокій, побілиться хатка, підведеться і зовсім буде інший вигляд. Деревця зацвітуть, смородинка розпуститься. Писали там в коментарях, що якщо кури будуть ходити, то вони і листя з'їдять, і цвіт, і все інше. Звичайно, що з'їдять. Ну ходити вони тут не будуть, тому що отак попри хату я їх відгороджу, і отут ніхто сюди заходити не буде. Оце діляночка в мене, на якій ще треба доприбирати і перекопувати, садити часник і цибульку. Дерезу тут треба забрати, там, в принципі, якщо її забрати, то по дерева вже можна перекопати і вже можна садити. Лише ось там півень гребе так, що аж дим ззаді стоїть. Ще ось це кусочок дерезини викопаний, а робота не робиться зовсім. Щось мій організм каже, що досить, напевно. Трішки, трішки запрацювався. Але потрішки, потихеньку все одно треба щось робити. Так що, хто має можливість відпочивати, відпочивайте. А хто не має, то хай вам Бог допомагає у вашій праці і в ваших зусиллях.
Стопчики закопані. Вони не рівненькі, тут їх рівненьких і не треба. Я спеціально їх уже такими кривішими і вибрав, бо думаю, під сітку вони не підуть, а якщо вони вже є, то вже нехай будуть такі, як є. Плюс-мінус, наче рівно закопані. І по висоті, і по тій рівноті, по якій можна було їх закопати, закопані. По відстані проволоку я вже навіть натягнув. Думав, не буду натягувати, але вже натягнув. Так що в коментарях можете писати, що тут буде. Не виноград. Хотілося б виноград. Я виноград дуже страшенно люблю, обожнюю, їв би його зранку, в обід і ввечері, і 24 на 7, 365 в рік. Но до винограду в мене руки не стоять. Я з виноградом як баран в зорях. Тому тут буде не виноград, але не менш смачна ягода. І пішов по саджанці смакоти. Помічники мої вже тут, черв'яків збирають. Кури сокорять, хочуть іти нестися, а деякі ось тут лазять, наводять зі мною порядки. Качки сюди перелізли. Тудою вони вже не ходять, я вже їх там не пускаю. Вони тут через гілки, паразитки дві. Вони неслися там біля курей на тій стороні. Шукають, як би їм перелізти. Кури ось тут в гілках деруться. Їм тут добре дертися. Земля. Давним-давно тут ніхто нічого не робив. І листя, і трава, і черв'яки. Чого тут тільки немає. І м'ягенько їм тут гребтися. Ось така красота. Добре, як воно гарно виходить. Як не гарно, то зовсім не так, як хочеться. Ну, ось так. Треба йти, бо день на місці не стоїть. Що, мій красунчик? Ну покажи ще ти, який ти красивий. Красунчик. І вуаля.
Коренева система дуже гарна. Земля після дощів мокра. Тут з криші якраз стікає сюди, буде волога. Шлангу сюди протягнути, бо все одно прийдеться поливати і дерева, і кущі. І заодно і це буде поливатися. Так що ось так вийшло. І ось там також потрібно посадити, де йде півень, біжить. З цієї сторони сітки також потрібно посадити. Але цією треба поділитися, бо мене просили. Тому цих декілька саджанців, які в мене залишилися, буде для добрих людей. Ну а мені поки вистачить оцієї такої шпалери однієї. Не знаю, як називається сорт. Знаю, що вона дуже рання і дуже гарна велика ягода у ній. Солодка-присолодка. Можливо, в когось є гарні сорти цієї смачної чудо-ягоди. Якщо є можливість, можете поділитися. Я думаю, що по листячку ви вже здогадалися, що це таке. І ото такі наші роботи. Да, каштан? Каштанчик. Де наша подружка? На двір збирається? А що туди вже йти, як вже все зроблено? Так що, дорогі друзі, ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім пока. До нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Да? Морда моя. Моя хороша мордочка. Мордочка моя.